Відповідь на питання, чи можливо зі старими документами з військкоматів, непридатним до військової служби, виключеним з військового обліку, перетнути державний кордон? Відповідь: наразі під час дії воєнного стану Державною прикордонною службою відмовляють у перетині державного кордону, якщо надаються старі документи ще з військкоматів щодо непридатності, виключення з військового обліку. Державною прикордонною службою рекомендується звернутися до Центру комплектування та соціальної підтримки, стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію, і якщо наявні хвороби, відповідно до розкладу хвороб, визнаються непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Оформлюються нові військово-облікові документи, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де ставиться відмітка щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. А також надається довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби.